Рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Панове добровольці, вітаю вас з третьою річницею створення нашого підрозділу. Підрозділ створювався в важких боях визволення Київщини, має свою історію. І я дуже радий, що можу сказати, пишаюсь тим, що поряд з вами несу службу.
Бажаю всім здоров'я. Дуже приємно знову знаходитись на вашій землі, бачити вас. Мені дуже приємно, що ви далі залишаєтеся в рядах. Ваше добровольче формування одне із кращих в Київській області. Так тримати, тримаємо стрій. Слава Україні!
Команда Бучанського ТЦК та СП, хочу всім вам подякувати за те, що ви є. Від себе особисто, в дні, коли все почалося, колони формувалися на виїзд, всі тікали, всі виїжджали, всі рятували свої, ну, ладно, своїх. Але ви в цей момент взяли зброю, сформувалися під егіду вашого командира та створили національний опір. Дякую вам всім, дякую за службу.
Дозвольте мені від імені командування 114-ї бригади та всіх причетних підрозділів особового складу 114-ї бригади Київської області подякувати кожному з вас, побажати вам всього найкращого, щастя, здоров'я, сімейного тепла, благополуччя, успіхів в майбутньому і саме головне – перемоги і миру. Вітаю вас з цим святом! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановні добровольці, від себе особисто, від імені Бучанської міської ради, Бучанського міського голови, дозвольте привітати вас з третьою річницею створення нашого добровольчого формування. В цей день, в першу чергу, хочу подякувати вам, подякувати кожному і кожній за вашу службу, за те, що ви інвестуєте свій час в безпеку нашої громади і в безпеку нашої України. І саме високий вклад добровольців у захисті Бучі, відбиття збройної агресії визначає і командування територіальної оборони, і, відповідно, командування Збройних сил України. За що вам всім велика, велика подяка. Я хочу побажати, щоб у вас ніколи не було, знаєте, відчуття втрати рідної землі під ногами. І щоб перемога на наших українських умовах якнайскоріше настала. Міцного здоров'я, наснаги, невичерпного оптимізму і бойового духу. Ну і слава Україні!
За вагомий особистий внесок у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, особисту мужність і героїзм, незламність духу, самовіддане служіння українському народові та з нагоди третьої річниці створення добровольчого формування Бучанської міської територіальної громади номер 1 нагороджується.
Служу народу України!